А чи знаєте ви, що ен бе у тестуватиме запровадження е-гривні вже у поточному році? Хочете дізнатись більше про різницю між безготівковою гривнею та цифровою гривнею? Чи справді е-гривня – це цифровий концтабір для українців? Якщо дані запитання цікаві для вас, то не перемикайтесь і перегляньте дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про готівкову гривню, безготівкову гривню, е-гривню та відмінності між ними. І так, після виходу відео з новиною про тестування е-гривні Нацбанком вже у дві тисячі двадцять четвертому році, у коментарях було дуже багато негативу щодо цифрової валюти як такої, і був значний запит, власне, на роз'яснення, що таке ось ця е-гривня і які ризики та незручності для населення вона несе. Таблички із порівняннями цифрової валюти та інших платіжних засобів я залишив у своєму телеграм-каналі, а зараз ми розберемось з цим питанням детальніше. Розпочнемо із того, що таке цифрова валюта. Central Bank Digital Currencies, або ж українською цифрова валюта Центрального банку – це цифрова форма грошей, що емітується Центральним банком країни і має статус законного платіжного засобу. Тобто це традиційні гроші, але в цифровій формі, що випускаються Центральним банком країни та засновані на цифровому обліковому записі. Часто цифрову валюту помилково вважають криптовалютою, але це не так. Хоча технологія блокчейн може використовуватись для цифрових валют, як і для криптовалют, але на відміну від крипти, цифрова валюта Національного банку гарантується та підкріплюється державою, а точніше головним банком тієї чи іншої країни, та має прив'язку до свого фізичного аналогу – місцевої національної валюти. Тому е-гривня та цифрові валюти інших країн – це не криптовалюти. Тепер трішки про спільне та відміну між готівковою гривнею, безготівковою гривнею та цифровою гривнею. З готівкою все зрозуміло, це фізичний носій. Ви готівку можете потримати в руках, доторкнутися до неї. Коли ви цю готівку вкладете через термінал чи через касу банку на свій рахунок, то це вже безготівкова гривня. Тобто у вас на рахунку є кошти, є певна сума, за яку ви можете щось купити, ці кошти кудись переказати, але ці кошти вони у вас на рахунку. Ви торкнутися їх фізично не можете, але вони мають таку саму платіжну силу, як і готівкові гроші. І ось на цьому етапі повстає запитання, а навіщо придумувати колесо, тобто цифрову гривню, якщо її так само, як і безготівкові кошти, ви не можете фізично відчути, торкнутися їх, але можете їх побачити на своєму рахунку в мобільному застосунку, і так само, як і з безготівковими коштами, ви можете робити різноманітні платежі. Тобто, в чому саме різниця, поки що не зрозуміло.
А справа в тому, що хоча е-гривня та безготівкова гривня є формами електронних грошей, вони насправді мають кілька суттєвих відмінностей. По-перше, це форма. Е-гривня існує лише в електронному вигляді, тоді як безготівкова гривня може бути як і в електронному вигляді, так і у фізичному. Тобто безготівкову гривню ви можете перетворити у готівкову, коли знімаєте кошти з рахунку у банкоматі чи в касі банку, і навпаки, готівку можете трансформувати у безготівку. По-друге, це контроль. Е-гривня – це цифрові гроші, які випускає ен бе у. Е-гривню контролює головний банк країни, щоб забезпечити стабільність фінансів та регулювання грошового ринку. А безготівкову гривню контролюють комерційні банки. Вони ж її випускають та надають фінансові послуги своїм клієнтам. По-третє, це прозорість. Транзакції з е-гривнею в ідеалі прозорі та доступні для публічного перегляду завдяки блокчейн-технології. Тоді як транзакції безготівкової гривні зазвичай не є публічними і можуть бути доступні лише для осіб чи органів з відповідним доступом до банківської системи. Відповідно із цього випливають наступні переваги е-гривні. Це швидкість і простота переказів. Використання технологій блокчейн дозволить здешевити перекази, в тому числі і за кордон, і зробити їх значно швидшими у порівнянні, наприклад, зі свіфтом. Це і зниження операційних витрат, оскільки цифрова валюта не потребує випуску готівки та її інкасації. Це і високий рівень захисту. Криптографічне шифрування блокчейну робить мережу майже невразливою до підробок і маніпуляцій. Це і прозорість, адже ен бе у бачитиме усі операції і легше буде відстежити несплачені податки, хабарі та інші нелегальні транзакції. Це і гарантія держави. Держава в обличчі ен бе у гарантуватиме безпеку цифрових грошей, а громадяни не матимуть ризиків, пов'язаних із несплатоспроможністю обслуговуючого банку. Це і боротьба із шахрайством. Можливість відслідкувати транзакції в блокчейні цифрової валюти дозволить легко повертати гроші законним господарям, якщо їх ошукали. Це стосується як і банального інтернет-шахрайства, так і серйозніших злочинів. Проте немає нічого ідеального, і цифрова валюта несе за собою також і певні недоліки та ризики, яких насправді чимало. І саме вони більше хвилюють пересічного українця. Нагадую, що концепція е-гривні ще в розробці, і як усе буде реалізовано та застосовано на практиці, ми поки що не знаємо, тому усі згадані ризики та недоліки – це гіпотетичні ризики та недоліки. І ось основні із них. Втрата вартості. Нацбанк за допомогою е-гривні може здійснювати політику негативних відсоткових ставок, щоб стимулювати економіку. Тобто, якщо у вас кошти лежать на рахунку і ви їх не витрачаєте протягом певного терміну, то відповідно їхня сума буде зменшуватись, а це буде стимулювати населення витрачати цифрові кошти. Таким чином, цифрові валюти центральних банків відкривають можливості здійснення монетарної політики, що є одним із ключових завдань національних банків, але якою ціною?
Прозорість. Кожну електронну гривню можна буде відстежити від випуску до останнього платежу. Усі транзакції, які будуть здійснюватись за допомогою цифрової валюти, фіксуються і відповідно вони можуть підлягати перевірці з боку контролюючих органів, зокрема в цілях фінансового моніторингу. У разі подібного контролю за використанням коштів можна встановити, яка особа і на що переважно витрачає гроші, і це потенційно може призвести до спостереження, маніпулювання даними, витоку інформації у мережу та інших порушень конфіденційності особи. Усі ваші операції будуть як на ладоні, і за кожну підозрілу операцію фінмоніторинг може вас запитати. Замороження операцій. При застосуванні заходів фінансового контролю, якщо операція матиме певні ознаки підозрілості, вона може бути заморожена. Тобто кожна транзакція через платформу електронної гривні знаходитиметься під контролем регулятора та може бути відхилена в будь-який момент. Якщо ви користуєтесь декількома банками і один з банків заблокував ваші рахунки через фінмон, то ви можете і надалі користуватись іншими банками. А ось з е-гривнею такої гнучкості не буде. Адже буде один застосунок, один гаманець, який контролюватиме ен бе у, і якщо ви своєю платіжною історією викликаєте підозри у регулятора і він заблокує ваш аккаунт, то у вас не буде запасного іншого застосунку. Обмеження операцій. Пам'ятаєте, є підтримкою так звану ковідну тисячу, кошти з якої можна було використати лише на обмежений перелік товарів та послуг? Так само в будь-який момент уповноважені органи можуть обмежити використання цифрових коштів. Наприклад, встановити ліміти на суму розрахунків на день, купівлю певних товарів або послуг і так далі. Пам'ятаєте, як із запровадженням воєнного стану ен бе у ввів ліміти на зняття валюти? Так само ен бе у зможе в один момент ввести обмеження на обмін е-гривні і на інші валюти, заблокувати перекази гривні на закордонні рахунки чи щось в тому роді, щоб, наприклад, врегулювати курс обміну валют, або ж заборонити операції купівлі в тих мережах, бренди яких віднесені до списку спонсорів тероризму. Тобто існує певний ризик, що влада використовуватиме запрограмовані цифрові валюти з метою контролю сфери їхнього використання. Кібератаки. Вся цифрова структура може бути вразливою до кібератак. Пам'ятаєте вірус Петя, через який декілька банків на два-три дні були повністю паралізовані? А нещодавня історія з Київстаром? Це все приклади того, що навіть найзахищеніші системи можуть бути хакнуті, і навіть якщо у вас мільйони на рахунку, але систему зламали, то розрахуватись коштами в потрібний момент не вийде. Автоматичне оподаткування. Ходять певні розмови, що так як операції із цифровою валютою прозорі, то є сенс автоматично знімати податки із певного типу надходжень з метою спрощення процесу, адже не треба бухгалтерів, не треба звітності. В ідеалі це мало працювати наступним чином.
Прийшов вам переказ із призначенням оплата за товар, і система побачила, що це підпадає під підприємницьку діяльність, і система списує відповідну суму податку. Наче і гроші швидше попадуть в казну, наче і підприємцю не треба хвилюватись за подання звітності і вчасну оплату податків. Але з другої сторони, а чи не будуть автоматично оподатковуватись ті надходження, які не підлягають оподаткуванню? А чи не прийдеться доводити неправомірність списання податку по кожному платежу? Як ми бачимо, ризиків і потенційних недоліків насправді багато, і така пересторога населення перед тестуванням е-гривні в певній мірі зрозуміла. Цифрова валюта може надавати значний контроль, а такий тотальний контроль може створити ризик зловживання владою, порушення приватності та недостатньої автономії фінансових операцій. Тому для впровадження цифрової валюти потрібно знайти належний баланс між захистом прав громадян на недоторканність приватного життя і забезпеченням прозорості, необхідної для стримування злочинної діяльності. З одного боку, е-гривня покликана зробити транзакції прозорими, дешевшими та запобігти корупції. З іншого, надмірний контроль з боку регулятора може стати проблемою для конфіденційності платіжної інформації. Проте усі разом вище згадані ризики можуть трапитись у повністю тоталітарній державі і у випадку офіційної відмови від готівки, і це вже крайнощі. А я ну просто не вірю, що в найближчі десять-п'ятнадцять років ми повністю відмовимось від готівки. Наголошую, мова йде про повну відмову від готівки. Та й з іншої сторони, а чи справді готівка – це панацея і справжня фінансова свобода? Ось актуальний приклад. Долари тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Банкноти найпопулярнішої валюти у світі в один момент фактично перестали бути платіжним засобом у нас в Україні через публікації і невірне трактування певних новин Національного банку. І, звісно, через любов українців до нових синеньких доларів, бо це ж на подарунок, тож не можна дарувати не нові купюри. В один день наче у вас багато кешу, все класно. А за тиждень цей кеш ніхто не хоче приймати або ж приймають на двадцять-тридцять відсотків нижче від вартості. Дуже класний коментар залишили щодо цього під попереднім відео, процитую дослівно. Готівкова гривня не належить вам повною мірою. Саме Центральний банк контролює, що вважати платіжним інструментом, а що ні. Так само у будь-яку мить може бути обмежений обіг певних номіналів чи серій. В такому випадку ця готівка перетвориться на гарно розмальований папір. І це дуже влучний коментар, котрий підкреслює, наскільки умовною є фінансова свобода у готівці. ен бе у регулярно виводить з обігу певні банкноти, просто це відбувається невідчутно для населення, адже згадані банкноти залишаються дійсними платіжними засобами, громадяни можуть продовжувати ними розраховуватись без обмежень.
Але ж ніхто не може сказати з впевненістю на усі сто відсотків, що, наприклад, наступного року усі банкноти за підписом певного голови ен бе у не будуть визнані недійсними платіжними засобами умовно після першого липня, тому що, як виявилось, цей колишній голова ен бе у був хабарником і псує репутацію ен бе у. Приклад, звичайно, такий собі, але суть, я думаю, ви вловили. Також на розрахунки готівкою можуть накладатись певні обмеження. І якщо ви не знали, то деякі такі обмеження вже діють в Україні. Наприклад, фізичні особи мають право здійснювати розрахунки готівкою із суб'єктами господарювання протягом одного дня за одним або кількома платіжними документами у розмірі до п'ятдесяти тисяч гривень включно. Платежі на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, проводяться через банки або небанківські установи шляхом переказу коштів із поточного рахунку на поточний рахунок або внесення коштів до банку чи небанківської установи для подальшого їх переказу на поточні рахунки в банку. Веду до того, що якщо регулятор захоче, то обмеження він може запровадити як і для готівки, так і для цифрової валюти. Хоча так, з цифровою валютою це робити простіше, зручніше і ефективніше. А повертаючись до цифрової валюти, то дійсно дуже багато країн тестують свої цифрові валюти, розробляють їх. Деякі країни вже навіть встигли від цієї ідеї відмовитись, а ось станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року цифрова національна валюта офіційно запроваджена лише в чотирьох юрисдикціях – Нігерії, Зімбабве, Ямайці та Багамських островах. Тому як висновок, цифрова е-гривня має ряд своїх відмінностей від безготівкової гривні і, як і будь-яка річ у світі, має свої переваги та недоліки. Однозначно, що при одній моделі запровадження цифрова валюта може стати корисним доповненням до вже діючих платіжних інструментів і засобів, а при іншій моделі запровадження надати надмірний контроль центральному банку та контролюючим органам і ускладнити життя пересічним громадянам. Проте станом на зараз нам навіть невідомо, чи реально буде запускатись е-гривня, так як лише планується обмежене тестування і це може бути ще одним проектом, який просто заглохне десь по дорозі. Не говорячи вже про те, що ми не знаємо, які реальні концепції регулятор закладає в е-гривню і як це все працюватиме, якщо працюватиме. Якщо ж все ж таки проекту е-гривні судилось побачити світ, то я маю надію, що наш регулятор знайде правильний баланс між оптимізацією процесів і спокусою контролювати усе. Що ви думаєте стосовно цього? Поділіться своїми думками у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!